Вдосконалити навички з надання домедичної допомоги. Для цього рятувальники Львівщини відкрили новий навчальний простір.
В першу чергу ці проекти робимо ми для кого? У нас є дві цільові аудиторії. Перша – це люди, яких ми рятуємо, або діти, яких ми навчаємо. І друга – це є самі рятувальники. Тому що, перш за все, створити комфортні умови для праці – це дуже важливо, щоб люди з задоволенням йшли на роботу. А друге дуже важливо, щоб люди могли фахово надавати допомогу.
Для повноцінного навчального процесу тут є повнорозмірний манекен дорослого чоловіка для відпрацювання навичок евакуації і порятунку, а також набір змінних модулів контролю кровотечі та розбірна модель анатомія тіла людини.
Pierwsza pomoc, czyli temat dzisiejszego dnia, to kwestia szczególnie istotna dla Ukrainy.
Вміння надавати першу домедичну допомогу – це дуже актуальна і необхідна для українців навичка. І вчити цьому треба ще з дошкільного віку, адже ми не можемо знати, в який час і кому знадобиться допомога.
Uczymy dzieci już w wieku przedszkolnym, ponieważ jest to temat, który powinien być.
Відкриття цього простору стало можливим завдяки підтримці колег з Польщі, які профінансували цей проект.
Współpraca w ramach polskiej pomocy rozwija się już od wielu lat.
Співпраця в рамках польської допомоги триває вже багато років. Для нас Україна була і залишається однією з пріоритетних країн.
Ukraina była jednym z krajów priorytetowych w poprzednich latach, obecnie jest krajem priorytetowym od momentu pełnoskalowej agresji Rosji.
З часу повномасштабної російської агресії проти вашої держави така наша співпраця стала ще більш ефективнішою і розвивається одразу у багатьох напрямках та рівнях.
Nasza współpraca rozwija się niezmiernie efektywnie.
Додамо, що навчання зможуть проходити як надзвичайники, так і представники добровільних пожежних команд та волонтери.